Друзі, привіт! І сьогодні я готую кабачки. Хочу поділитися своїм рецептом, коли вже не знаєш, що приготувати з кабачків. Тоді записуй рецепт у скарбничку. Нарізаємо один кабачок, кому як подобається. Від цього смак залишається незмінним. Відправляємо наші кабачки в миску і додаємо спеції. В мене це паприка копчена, перець чорний молотий і сіль за смаком. І все це ми перемішуємо, щоб наші спеції поєдналися. Ну що, ставимо сковорідку на петельню, наливаємо масло і все це будемо обсмажувати. Час від часу помішуємо наші кабачечки. І подивіться, яка краса! Кабачки вже готові. Будемо презентувати нашу страву. Сир обов'язково, щоб він в кінці був тягучим. І обов'язково це зелень. Ось отакі кабачки в мене виходять. Сподіваюсь, що вам мій рецепт був корисним. Підписуйся на мій канал.